О, блядь. Ну, блядь, далеко летіть.
Вже прилетіли, по суті.
Перша бистра. <laughs>
Да, но не для нас. Та йо-моє.
А що я от готовий їсти собі 2 часа на 3 дня наперед. Ніхто нахуй і слова не написав нічого. Тільки я зайшов в паб, 4 людини в ТГ пиздує.
Чел. Тобі хоч, ну, просто в ТГ. Я сидів, робив. Роблю, роблю. Я ж роблю зараз до 7, типа з 10 до 7. 18:49. Отак, блядь, просто нахуй. Починають штампувати Slack, блядь, в усіх чатах, каналах, тегають, хуярять в лічку. Я сижу, що за хуйня вообще, блядь.
В п'ятничку притом.
П'ятницю. Так вони всігда, кожну п'ятницю, я замітив, починається оця хуйня.
Блядь. Це розогрівочно.
Да, я ж казав быстро. <laughs>
Можна так розігрітися, що я піду сірік дивитися.
Вчора ми top1 взяли на первій, якщо я правильно помню. Тоже в Vikendi була і перша.
2, 4, 6, 8.
Да, як в чотирьох чотири.
Оце, блядь, детский уровень.
Першу, то що в чотирьох, да, ми грали в чотирьох і взяли top1? Ну, вроді да.
Вроді перша вона була.
Да.
Ну, перша денчикова, ми ж з тобою зайшли спочатку.
Да.
Ой, мене закрутило. Ніхуя себе, я вообще цілився.
Не, ну Лінкс їбе конкретно.
Угу.
Цілився, Бодя, в твій ангар изначально.
І, блядь, в другий город приземлився.
В нашому квадраті нікого, да, не було?
Наче ніхто не пам'ятає.
Я не бачу.
А в кругі був хтось у нашому чи?
В очки все бачимо, блядь. <laughs>
<laughs> Трикутник був.
Трайдри.
Що?
В нашому тетраедрі був.
Вертикалка есть, надо комусь?
А вона на СКС ставиться?
Да.
Да.
Тоді надо, пиздець. У мене тут аут є. Якогось цікаво. А от на Драгонов не ставиться, тоді не надо.
Отут файтяться.
Калаш.
Нашов, нашов. Ти собі лучше його візьми.
А в мене
Мене ок.
У мене 4 хаєшки, може піти когось убить?
Ну все, тип, на метки. На жовті.
Да.
Два шота там.
Ага.
Там їх двоє було.
Кстати, краще не кажіть не метки, типа на жовті метки, да, бо.
Ну я ж кажу, на метки на жовті, я ж всегда уточню.
Ти все правильно кажеш, я, блін, забув ім'я оце її. Номер 3. Вадя. Вадя, да?
Ні, то Ілюха. Другий це Ваня.
А, Ілюха.
Оце їй каже.
Він каже на мої метки, я дивлюсь, блядь, три метки. Поки я найду яка, короче, я теряюсь.
Ще на жовті, типи зліва. От, зліва в кемпі.
Ага.
Біріл надо, хлопці?
Не, не похуй.
Не-не.
Постав метку, я може потім.
У мене вдома. І калаш тут, Денчик, є.
Надо холо или Red Dot. А, що вже?
Батя патронів набрав, наче на війну собрався на якусь.
Блядь, у мене нема прицела ніяк.
Последний бой, да?
Реально последній.
Блять, у мене. Сука! Уйобище. А откуда він по мені стріляв?
А де він, де він, де він? В домі?
Писав.
Я не... А, він на мені прям.
Ай, блядь, хуя. Похуй.
Я дав дим, не знаю зачем.
Козел уйобаний.
Похуй, каже, блядь. Єбать я постріляв, що з 3 ікса? Ще типи на жовті.
Просто так побіг, а потім вспомнив, що ми сквади катаємо. І мене трахнуло.
А, блін.
Ти цього, що Вадю вбив, бачиш, да, Денчик?
Да. Там зелений.
Да, то він на тій тачці був. На тачці містера Біна.
Флешки кидає.
Це я дав.
Він на криші, Денчик. Бачу його.
Да, бачу, бачу. Він і мене побачив.
Сука. Раз попав по ньому.
Блядь, не встиг. Вибіг я побачив, як він вже заходив.
Щас до нього дружки прибіжать. Блін, у мене тупо 2х.
Дружки, я думаю, у мене на жовті.
Все.
Ну, двоє або точно.
Ну, типа, вони заходили вдома, але не бачив, що вибігали сюди. Може, на другу сторону АФК вибіг. Хз.
Блядь, зона, пиздец.
А що це ти, Ден, підібрав таке?
Він тут. Да.
Якась така. А, я ж можу.
Бінти, наверное. Бінти. Таб нажми, таб нажми, можеш подивитися.
Да, де. Ну, воно просто так вигляділо, наче, я не знаю, якась лодка надувна.
<clears throat>
<clears throat> Вспомнив, да, що можу чекати інвентар.
Ресають.
Бодя, ось МК есть.
Ресають, ресають на ресовки.
Де він, блядь?
Рісався аж далеко. Так, я хочу чіп забрати. У мене гранат нема, одна флешка і два смока.
Якщо він мене не лутав, то там дохуя гранат. Наскільки дохуя, що йому б не влізли всі.
Єбать ти. Гренадьор.
Та я чого й побіг же ж. Чотири хаєшки, молік, блядь, чоловік розігнався. Гренадьор, що ж козаки вспомнив.
Хм.
Троїш пачку і пішов зносить.
Це у мене ноут гуде, ніхіра не чуть.
У нас тачка є.
Забрав чіпа?
Сейчас надо чіп забрати. А оце ж підходжу, я ж не чую ніхіра.
В'їбать.
Надо мною. А я не бачу. На криші був. О.
Хаєшки підібрав таки мої.
Тепер, пацани, вам два чіпа надо.
Бля.
Два рази дали йому.
А я наче чув, що хтось топав, я за тобою дивлюсь, но не міг понять, чи то ти топав, чи то він. Якось він так странно топав, піздець.
Ну я взагалі не чую. Тільки кулера чую все.
І кальян мій.
<laughs>
Бігає десь, бать.
Да, він в домі.
На криші.
Ще хтось наче.
Лічусь. Рисається.
На углу, Бодя, на углу криші був.
Я її виробив.
Я бачу, я бачу.
А, то він.
Це він, походу, да.
Там ще хтось. Ні, там ще хтось, його тімей.
Піжди, бать.
Ух ти, блядь, який. Забирай чіпи. Чіпи у них крадіть.
А нельзя ж, чи можна?
А можна. Дена ж вроді колись угнали. Я дивлюсь, Дена, а як ти дохлий, типа ти движешся?
Ні, не можна.
Не можна?
Чужі нельзя.
Я спиздив.
Спиздив?
<laughs> Ну.
Їбать. Щоб не втикали. Єбать, я забіг, я тільки бачив, чоловік. Каска покотилась, блядь.
<laughs> А де твій труп, Денчик? А, бачу.
Десь тут справа.
Це мій, а його справа там в цьому.
Справа.
Під горою там, да.
На склоні десь.
Оце.
Бачу, бачу.
Щось їде. Наче далеко.
Хоч поїхали?
Ага. Та тут же десь тімейти.
Оцю жовту. Жовту карку.
Що ми тут визвемо чи далі?
Біжиш? Та дальше десь. Давай хоч сюди проїдемо.
Да-да-да, сюди, якраз маршрут хотів робити.
Ні, то я просто коло тачки був.
А, то сідай, блядь.
Та вже пізно, я до тебе йду.
Ну, блядь, бля.
Слева от тебе, Бодя, тачка була.
Єбать, ти злякав мене нахуй. Я думав, тіп зліва від мене.
Ага.
Такі, блядь, сосунки, нахуй. Сидять на криші, ідіть нахуй.
А, я думав, ти.
Я то щось так подумав.
За що, за що, за що?
Та що ми
Ну, що ми, типу.
А, <laughs> та ні.
два такі про ігрока откисли сразу.
Та ні, тут
Два жетона, блядь.
там типи, той, блядь, двері дивиться нахуй, я вийшов, йому в голову дав, в'їбав.
Ну да, вони пиздець хуйово тебе прийняли.
Та вони взагалі не ожидали, що я забіжу на нозі. <laughs> Причому я забіг ще так нормально.
Ти забіг прям наїбало чела, а чел такий, ей. І другий теж. Єбать соромно от таке здихать, конечно.
Согласен. Позор, блядь.
Пішов. <laughs> Я ото як шорт зробив, та я вас ото колись ресом. Тепер кожен раз на цій хуйні ото ті слоти вспоминаю, типу. <laughs> Крутиться, крутиться, як ресаєш біг він.
<laughs> Ну то, що я чіп типа спиздив один. <laughs> Причому один, блядь. Це пиздец.
Чел такий, сука, вмер от зони, поки шукав чіп, блядь. А той кричить, а ось то, та ось то.
О, давай я тут десь викину, нахуй.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Просто в полі, блядь.
Пасхалка, блядь.
Це, може бути, в кінець поїдемо лучше. Не хочете?
Ну, в них 10 сек, зараз побачимо там, де буде вертушка летіть.
Хтось. Ай, блядь!
Ніхуя.
Карту задивився.
Прям імпакт в тіло прийняв. Не-не, Ілюх, виїжджай
Сука!
Давай сюда, давай сюда.
нахуй, виїжджай отсюда нахуй, тут не проїдем. Я тут колись їздив.
Я туди полетів. На чуєчки, на чуєчки, у сука.
Ілюх, каркуй, каркуй. Це пиздец.
О, ну ти тихо, блядь, щас цей один і два розірвеш.
Парірурі. Парірам. Пам-пам. Сейчас начнется настоящий геймплей. Вот така реально розминочна була.
Блін, тут нікого. Та не може бути.
У мене теж. Ще й не лутано, їбать. Їбать, Саня. Це воно. Карячок. Ти що?
Підождіть, нас тут поїзд їде.
А, кстати,
<laughs>
я теж хотів з каряка поіграти щось.
З бенза не так багато.
Тачка якась їде.
Зате
Щось непонятно, ну. Вроді проїжджала.
у мене коряк і голограф. Не готовий ще сражатися.
Хтось стріляє біля мене.
Пресеп.
Та це вряд ли ви.
Та ні, ми ще, блядь. Там, щоб до вашої карти доїхати, це ще їхати і їхати.
Пом'янем. Пом'янем.
Press F to pay.
Пом'янем пацанів, що рішили по Дену постріляти.
<laughs>
О.
Ух ти, блядь,
Це, блядь, їде і. А давай, давай тачку він. А похуй. Next.
а це що?
Не боюсь.
<clears throat> Зона? Я наче що.
Блядь, біля мене все. Я на шифту.
Їдемо до Денчика?
Да, в мене все.
Да.
Давай десь я сюди.
Я скажу, де ми йти буде.
Давай десь далі трошки отут і станемо.
На мене забийте хуй. У мене тут своя ігра, блядь.
Я теж наче все віти казав. Ну, наче нікого не було.
Та я не то, що всі, я даже не в зоні, блядь.
Сейчас, Бодя, я стану, полічуся.
Та в нас бенз закінчується, так що.
Як доїдемо.
А, це може бути не парашут, це може бути ось, коротше, якась фігня ці звуки іздає тут.
Да. Все, ставай туди. А, да?
А я вже на ізміні сижу, блін.
Блядь, там десь летить, да, гадость, а вже пролетіла, хтось там падав.
Да, там падав тип. На 95 це куди? Ну це не до тебе, не до тебе.
Так, loot падає недалеко від мене, але, блядь, єдине мені прицел якийсь, сука.
Що, Ден, нікого не чуєш?
То кажу, може, це і поняв. Коротше, якийсь апарат видавав звуки, типа іскрив.
Поняв, поняв.
А мені наче тип пав.
О, у нас тачка є якраз тут. Найс.
Нам тут, я думаю, играть было бы вообще охуенно.
Да.
Денчик, ти ауга не бачиш?
Мгм.
Що, ми їдемо?
Ну я ще шукаю оце, як його.
Щас, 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 попробую.
Окей.
Прицел хоча б.
Тут ще одна тачка є.
Гляну. Пістерка не надо нікому?
Надо.
Мгм.
Підійди до мене, забери.
Да, біжи, біжи.
Тут ось.
Дякую.
Я ще гляну. Сука, патрончики надо.
П'ятерка?
Да.
Я можу скинути 40.
Ти 2х не забирав тут?
Ні, ні.
Поиграть із 2х. <clears throat> Дякую. Погнали, хлопці?
Угу. Сейчас. О, коряк. Хочу з коряка постріляти. Все, біжу до вас.
Опачки, тачки, тапочки.
Що таке?
Кого? Да, зай, конечно.
Я поїхав на точку. Ай, блядь, зона.
Да. І те, і те насип мені миску, пожалуйста. Блядь. Денчик, їдеш?
Біжу ж на дорогу. Бінтів нема.
Що за ящик? А, тут дроп, guys.
Ого.
Ну він пустий.
Тебе будь дроп.
Да, він лутаний, він лутаний.
Не лутаний.
Лутаний, лутаний, все забрав уже.
Понял.
А зелену давай. Я хоч бінти найду. Ой-ой-ой.
Як то кажуть, друзі, побачимося в останній зоні.
Реально.
Бо у тебе машини нема?
Та.
Машини нема?
Нахуя мені машина?
Сам як машина.
Я приліг і помстим.
<laughs>
Або переїхати будь сюди ось, теж охуєнна позиція була б. Тільки їхати треба вже.
Ну да, давай туди. Плюс-мінус. А,
Зеленого. Там якраз склон буде нормально.
Десь з тої сторони, де метка синя стоїть, стріляла тільки що.
Їдеш?
окей, тоді на зелений.
Та підожди, Бодя, куди ти? Пиздець. Секунда сюди. Але.
А в мене позиція їбейша, конечно.
Не стріляють поперед нас.
О, 60 FPS.
Ми точно тут стоїмо?
Да, нормально. І надо тачку було розвернути.
Ззаді, ззаді, хлопці, ззаді де стріляє. Отут, отут, типи.
Ось що.
Закрию.
Одного нокнув.
Блядь, міняємо позицію, ні?
На жовтій.
А зараз закриємо, нормально буде.
Не за зоною. Надо принимать.
Я до вас під'їду, тачку поставлю, щоб лучше було.
Да, давай. Блядь, де ще хуярить?
Блядь!
Ого! Нормально.
Хоть під'їхав. Ніхуя собі.
Ой, хорошо.
Це чия хаєшка була?
Оце я хотів в них кинуть. Та я ж хотів кинуть, а мене він задавив.
А. Ага, є смоки?
Нема.
У мене є, да, 4 скинув. Йому хаєшку дам.
Мгм. Бачу тачку, та що вас давила.
Сразу.
Денчик, сорі.
Та я вже забув. Сорі, що тебе взорвав.
Де вони, де вони? Є інфа якась?
Вообще нема.
Все, перед нами. Дав їбало одному. На жовті. Отут за деревом.
Отут бігає.
І справа ще.
Отут біжить, хлопці, наверх побіг.
Угу.
Направо, мабуть, до камня побіг.
Таке.
А ну чуть-чуть звука.
Да, на камні, бодь.
Давайте пригать в тачки. Ви чуєте?
Що?
Я на цій димящій поїду.
Раз.
Ні, мені не надо, до мене не, у мене хороша позиція. Ну, в плані.
Та нам треба просто туди хорошу позицію теж.
А, то окей.
Бодь, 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 ось вони ці ще переїхали. Один тута. Переїжджаємо? Давай переїдемо, бодь.
Го-го-го. Їдем.
Все будка.
Там двоє були. Дякую.
Там нема ні в кого прицельчика лишнього?
Мгм.
Ми прямо до них, по ідеї, приїхали.
Да. Приблизно сюди.
Смоки справа лежать.
Прицельчика немає, вать.
Бодя, є хоч один смок?
2х надо, бать?
Да, я скину.
Ні, 2х ні, не надо.
Скинув смок.
А.
Під себе.
Чекаю вправо. Ну, далеко, бо там дим.
Це БТР їздить, да? Щось наче звук як БТР.
О.
Да-да-да, мабуть, БТР.
І тачі. Ось от на жовтій, типи, на жовтій, блядь.
Залаз.
В оцій точці.
Угу.
На зеленій.
Я чекаю спину нам.
На жовтій там 4 типа було. Найс, ми зоні.
Спині наче чисто.
Блядь, патронів не так багато.
Скільки? Тобі сімерки надо?
П'ятерка.
А, зелені.
Да.
Та БТР бо їде зліва, на синій.
Угу.
На зеленій, да. Блін, мене хаєшок нема, щоб його взорвати, якщо що.
Блядь, в мене ні смока, ні хаєшки, ні хуї ще нема.
Тачку треба перепаркувати.
Вони вийшли.
Вони внизу, да, бать?
Да, за низину зайшли.
Понял, понял.
Взорвали БТР.
Ну, БТРу пиздец.
<clears throat>
На зеленій. Чи два, чи три, чи всі. Там камінь просто що. Ой, їм хтось навалює.
Та над ними типи є. Танчик, дивись акуратно, бо машина горить, тебе не йобнуло взривом.
Нокнув.
Зліва їбанув. Прилітає зліва, там де жовта метка. Десь звідти.
Ага.
А, блядь, там машина горить, поняв, і воно не видно, де він стріляє.
От ви, блядь.
Бачу, отут, бач. Їх зона піджимає.
Ага.
Біжить на гору, хлопці.
Світ, короче, випав.
Один шот осталось. Нокну.
А, де?
Та його зона здесь, його зона здесь.
Тут мені хтось валить.
От тут, тип, на жовтій. Мен окно, мен окно. Є піднять?
Я рясно, я рясно, я рясно. Пішла польза.
Над ними типи, хлопці.
<laughs>
А в тебе є п'ятерки, Вадь?
Нокнув.
Ні, нема. Так, осталось два типа, гайс.
Десь на 140, хлопці, були вони.
Один тип остался, один.
Один тип, десь на 140 він тільки що стріляв.
Давайте я пікну.
Сейчас я вип'ю.
Ось, о, там я поставив на червоній за камнем, зліва тільки що пікав.
Дав йому шот.
Танчик, обійдем?
Да. Ой-ой-ой, я лічусь.
Що, хаєшечка?
Я теж лічусь.
Дивлюсь зліва.
Подавляючи його.
Флешка.
Хороша флешка. Ще раз кинеш так? Зафлешив охуєнно.
Нема.
У мене є. Він пікає зліва. Я його зафашу. Ні.
А ну. Він коса набіга.
Nice. Вадя виграв катку. <laughs> Легенько.
Пішов. Просто через камінь пригнув на типа, блядь.
Ага.
Хто орав розігровочна перва.
Я щас себе чувствую, як отой чел з "Гри престолів", що 8 сезонів в інвалідній коляскі хуй пойми де катався, а потім <laughs> такий прийшов, в кінці став королем, каже: "Для чого я, по-вашому, зробив цей весь путь?"
Да-да-да. <laughs>
Такий я, блядь, всю карту проповз, прийшов, типу, пульку дав одну на 40 демеджа.